Пан Зеленський мене оббріхав. І зараз я кажу його представникам: надайте протягом року хоч щось, яке дозволяло вам стверджувати, що Порошенко виводив хоч якісь гроші. Бо я наголошую, жодної копійки не було виділено, виведено. А мільярди з фонду йшли виключно в одному напрямку – на фінансування і підтримку Збройних сил України. Те, що чим, до речі, ні Зеленський, ні представники влади абсолютно не відмітилися, коли би вони свої гроші виділяли. Вони вміють піаритися лише на позиціях дерибану бюджетних грошей. Ваша банда вивела в Москву гроші і хочуть зараз уникнути відповідальності. Ваші представники перерахували через Болгарію гроші в Росію за реактори. Я боровся з цим як міг. І ви за це вирішили зі мною розправитись, що я заважав вам красти на Енергоатомі.